Дуже дякую шановним організаторам за можливість привітати учасників конференції і е, через своїм словом наголосити на тому, що дійсно такі участі у подібних конференціях дуже потрібні, особливо зараз для фармацевтів, якщо ми прекрасно знаємо, що світ міняється, все міняється, наука йде вперед, з'являються нові лікарські засоби, з'являються модифікації лікарських засобів, з'являються інші моменти, пов'язані з безпекою їхнього використання, призначення, нові нормативні акти. І це все потрібно, участь в подібних конференціях і інших заходах для того, щоб виконувати ту обов'язковість кожного фармацевта, це безперервно професійно розвиватися. І, на жаль, цьому не приділялось багато уваги до цього року по різним причинам. І в цьому році вийшов новий наказ Міністерства охорони здоров'я, оновлений наказ щодо підготовки на безперервний професійний розвиток сорок два сорок шість, який більш чітко зобов'язав працівників pharmacy, тобто провізорів, помічників провізорів, всіх медичних працівників, власне, до кінця року подати свої результати свого успішного проходження безперервного професійного розвитку в кількості п'ятдесяти балів загальної суми і в так званому портфоліо. Це все сумувати, знайти, де хто був, знайти всі сертифікати і подати до кінця року до керівництва, в залежності, де, де людина працює, де фармацевт працює, подати до керівник, відповідно, там уповноважена особа чи хтось там, хто має за це відповідати, відповідає за це, знову ж таки, згідно цього наказу, керівник аптечного закладу, е, має прийма-, прийняти і атестувати, тобто створити певну атестаційну комісію і атестувати, скаже, так, ця, цей фармацевт дійсно відповідає вимогам до безперервного професійного розвитку. Чому я говорю про таку формальність? З одного боку, це дійсно формальність, як би здавалося б, а з іншого боку, це необхідні, необхідні речі, які повинні робити медичні працівники, а з цього року фармацевти. Цього не було, цього акценту до появи цього наказу, а тепер дійсно з'являється і виникає дуже багато проблем. Ну, ну, чисто людських проблем. Я знаю, що більшість фармацевтів успішно проходять різні заходи, семінари, конференції, там, майстер-класи, інші, інші напрямки, але не всі можуть згадати, де вони були, не всі можуть отримати, скажімо, згадати, який там сертифікат, знайти його, написати. Це потрібний час, це потрібно дуже багато. Для цього е, нами спільно з е, Академією, е, Медичною академією Шупіка е, створений такий спеціальний додаток, називається Б П Р Гуру. Дуже просто, латинськими буквами, кирилицею пишете Б П Р Гуру в Гуглі, прямо зараз учасники конференції це можуть зробити, і зразу попасти на цей, на цей додаток, на цей сайт, і протягом трьох хвилин е, сформувати своє портфоліо. Чим відрізняється від інших? Тому що якщо раніше фармацевту, це порівняти можна із моя мама, яка працювала в аптеці, була така дерев'яна рахівниця, і вона так швидко-швидко, клас, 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 і підраховувала всі там ці всі рецепти, чеки, відпускні, скільки там прийшло грошей і так далі, писала звіти щомісяця в обласну фармацію. А зараз з'явився калькулятор. Я ще пам'ятаю, що моя мама вже користувалася на останній рік свого завідування аптекою, вже користувалася калькулятором. І це набагато зручніше. Якщо так, фармацевту потрібно знайти серед п'ятнадцяти мільйонів сертифікатів, які є в базі даних Центру тестування Міністерства охорони здоров'я, твій сертифікат, ну, можна знайти, так, дня за три, якщо ти не пам'ятаєш, то можна знайти, особливо, а якщо не пам'ятаєш, ти знаєш, що шукати. За три хвилини тут автоматично є з'єднання з центральною базою е, сертифікатів Центру тестування, і за три хвилини нажимаєш кнопочку і е, виходить сертифі... виходить повністю готове портфоліо. А далі досить така цікава штука. Далі або роздрукувати і віднести це в відділ кадрів чи там, відповідно, керівнику аптечного закладу, або нажати на кнопочку у, в аптеці, в деяких аптеках вже аптечні заклади приєдналися, автоматично приходить прямо туди, і аптечний заклад вже бачить, керівник бачить всіх своїх співробітників, і там видно, скільки хто отримав балів, скільки ще не вистачає для того, щоб в січні, лютому сформувати відповідний звіт. Це теж потрібно, досить цікавий такий момент, згідно нового наказу, коли ви проходите заходи Б П Р, то маєте оголошення, що там буде, наприклад, там десять балів, чотири бали, п'ятнадцять балів, наприклад, конференція там десять балів. Але якщо ви проходите одну конференцію, ви отримаєте десять балів. Але вже друга конференція вже не буде десять, вже буде п'ять, а третя конференція нуль балів. Тому вам потрібна конференція, майстер-клас, якийсь там е, семінар, або ще ж, тобто мають бути різні заходи, з яких ви формуєте, фармацевт формує собі е, ці всі бали Б П Р, збирає їх, і це теж дуже, знову ж таки, автоматично підраховується, не потрібно ламати голову і думати в основному над тим, як відпускати ліки в аптеці, а не тим, як звітувати про свій безперервний розвиток. А для керівника теж важливо, що він бачить, що так якби з одного боку фармацевт набрав свої п'ятдесят балів, а на самом деле там тридцять. Тому тут все чітко адаптовано під новий наказ, і ви набираєте Б П Р Гуру, реєструєтесь, і ви отримаєте портфоліо. І точно так же там є можливість приєднатися аптечному закладу, написати запит, що ми хочемо приєднатися. Наразі це все йде безкоштовно вже настільки, зараз я гляну, скільки приєдналося фармацевтів. Зараз вам скажу, буквально онлайн, там зразу видно, фарма, загаль, фармація, загальна фармація, чотири тисячі чотириста дванадцять е, учасників приєдналося. Там далі ще є варіанти фармації, це згідно наказу про класифікацію е, спеціальностей. Ну, але бачимо чотири тисячі, там ще є інші, інші фар-, організації охорони здоров'я може бути. От, теж деякі приєдналися. Тому е, для того, щоб наші конференції, особливо ця конференція, на якій я вперше про це проголошую, оскільки це все, цей Б П Р-гуру зараз йде в тестовому режимі, і наразі все як мінімум до кінця року буде абсолютно безкоштовно, то е, дуже вважаю за честь вперше про це сказати серед фармацевтів на цій конференції. Далі ми плануємо спільно з Асоціацією Аптечної асоціації України, здається так, зробити спеціальний такий семінар для керівників аптечних закладів, як взагалі працювати з цими, з цією платформою Б П Р Гуру. Тому, ще раз наголошую, безперервний професійний розвиток фармацевтичних працівників – необхідна умова успішної, безпечної діяльності, а для керівників це необхідна умова для того, щоб були всі навчені працівники і не було формальних приводів позбавити ліцензії фармаце-, аптечний заклад. Дуже важко, практично неможливо, наприклад, позбавити ліцензії Медичний заклад якийсь там, комунальну лікарню, але, на жаль, з наступного року може бути часто приводом для того, щоб, ну, скажімо так, тиснути на аптечні заклади з приводу виконання ліцензійних умов, що є іще одною причиною безперервно підвищувати і контролювати розвиток фармацевтів. Дуже дякую.